Друзі, всім привіт! На зв'язку Національна дегустація. І з вами, як завжди, я, Дмитро Павленко, і мій брат
Микола Павленко. Сьогодні у нас заключна серія нашого, скажімо так, рейду по найдешевшим товарам в Україні.
з АТБ, да, торгової марки «Розумний вибір». Це їхня власна торгова марка. Це у них найдешевший сегмент. У нас вже було пиво, снеки, солодощі. А сьогодні будуть консерви, овочі, м'ясо, риба. Так що гарного перегляду, а ми будемо поки що накладати, розігрівати і куштувати.
Вати.
Давай тоді будемо накладати, гріть.
Да.
Єдине, що я не взяв, Коля, це вилочки. Люсь, даш вилочку? Дві, краще дві. Так, спочатку давай тоді накладемо, напевно, м'ясо, щоб воно грілось поки що.
М'ясо і будемо відправляти грітися. Да.
Да.
І так, починаємо м'ясо курей у власному соку.
Да, ну тут, до речі, написано, що це консерви. Кстати, це найдорожче.
Да.
Найдорожче м'ясо, тому що воно коштує 57,20, а яловичина і свинина буде дешевше.
За складом я бачу, тому що тут у нас м'ясо курей не менше, ніж 97,4%.
О, да, там менше. Я прям пам'ятаю, що там менше.
Це м'ясний продукт.
Да, давай, висипай, я зніму близький кадр. Слухай, так там м'ясо нормально так?
Що ми бачимо? Диви, яка гарна курка.
Блін, коротше, це треба було, напевно, глибоку тарілку.
Ні, ну воно щось трошки потече. Значить, ми кладемо потрошку.
Воно.
Оп, і хватить.
Да, все, хватить, я думаю, да. Всю не викладай. Тут скільки тут грам виходить?
Тримай вилочку.
500.
525 грам.
Да, в принципі, я думаю, то, що ми зверху нашкребли, це типу то, що і цього достатньо, да, для того, щоб зрозуміти, що там.
Цього достатньо.
Гріти не можна.
Можна гріти, ми перевірили.
Ми провірили.
Давай наступне буде у нас яловичина.
Давай, яловичина.
Просто по ціні підемо, показую.
Да. Наступне це у нас яловичина.
Да, і там чудова назва.
І ми маємо. Давай починати.
Ти назву спочатку прочитай.
Я зараз почитаю. Консерви м'ясні з харчовими композиціями.
З харчовими композиціями. Я просто коли це прочитав, у мене зразу питання, що таке харчова композиція?
Стерилізовані. Тут у нас знежилована яловичина не менше 60%. Жирова якась сполучна біда.
О, це, коротше, херня якась.
Оп. О!
Це яка шляпа.
Ага.
Блін, курка, реально курка коштувала 57,20 і вона прям гарна була.
Це. А ну.
А це якийсь, блін.
Кізяк. Я думаю, його отак от вистачить.
Ні, подожди, да, я хочу от зняти вам.
Ти раніше казав собача їжа.
Оце собача їжа.
Оце, блін, а курка прям от нагрілась.
А курка прям з костями, тут крило ціле.
Блін, курка бомба.
Буде
Свинину викидай.
Давай.
Так, це ми візьмемо сюди.
От так само покажемо ось свинина.
Да.
Це у нас так само м'ясні консерви з харчовими композиціями.
Композиціями, да, тому що на курці такого нема. Тут написано консерви м'ясні стерилізовані, а тут якісь харчові композиції.
І тут в складі так само 60% м'яса, далі тканини, жири і так далі.
Коротше, 60% якоїсь параші, навірно, знову ж таки.
Давай дивитися. Ну, все ж таки, цінник свій, цінник дешевший.
Да. О.
Оп.
От сюди.
А тепер дивись, чим він відрізняється від яловичини?
Ой, боже. Я не знаю. І, кстати, свинина це вообще 36 гривень за цю банку.
Геть нічим.
Я щось думаю, що...
О, воно м'якче. Оп!
Господи.
Я знаю, що зараз.
Це, блін, це треш.
Я подивився на цю баночку. Диви, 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 кульок.
Фу. Блін, а от це воняє. Це прям воняє дуже, ну прям ригать хочеться.
Це буде новий цей, це новий.
Ну, яловичина не воняє так.
А це
А це прям ригать хочеться.
новий сюрстрьомінг.
Бо я серйозно кажу, що я не знаю, може це мені так, ну реально свинина, ребята, свинина воняє так, що хочеться ригати.
А тепер давай кашу горохову.
Да, кашу горохову єдине, чого тут нема, це каша гречана, але ми її вже куштували, ви можете подивитись попереднє відео. Опа.
Опа! Ти їв смажену кров?
Ти вже її їв, да?
Я її їв, я їздив колись в гаражі до дядьків, варив собі машину і закусував водку, і було дуже гарно.
<laughs> Та, ну, дивлячись, скільки ти випив перед, ну, виглядає, да, як горохова каша, і там є шматки м'яса реальні.
Диви. Каша горохова доволі добра.
Давай, напевно, теж всю банку не викладай.
Ні-ні-ні, нашу всю банку викладати?
Чисто так, на пробу нам, щоб було.
Все.
Я тільки думаю, що ми будемо, напевно, це все міксувати
З чим?
горошком і кукурузою, щоб трошки, типа...
Ні-ні-ні.
Блін, ну курку я хочу в останню чергу їсти, бо вона мені подобається більше всього, тому що, ну, це вообще, типа, жесть якась.
Да.
Це у нас горохова каша. Свинина, ну ви бачите, <laughs> Коля ще так наклав. Ніби Коля наклав. Так. Яловичина, ну яловичина зі свининою однаково виглядає, ну просто свинина дуже погано пахне. А от дивіться курка, тут реально шматки курки і ну реально тут вся банка така. А тут, ну оце от, блін, собача їжа.
Діма, зверни увагу на свинину ще раз.
Що?
Зараз я зроблю такий невеличкий.
А ну давай, як вона розпадається?
Чи що ти хотів зробити?
Та я просто згадав «Назад в майбутнє», там, де собачі консерви падали в миску Ейнштейну.
Блін, мені реально погано, от навіть від того. Ні, виглядає, наче котлета якась свина.
Та яка це котлета? Я хочу почати з самого говна. Треба Конечно, треба.
Серйозно? Ні, бери більше. Давай, кожен раз ми беремо, як наче, блін, цей.
Добре, диви.
Треба, щоб...
Так і хочеш смерті моєї.
Мені, чесно, не хочеться це їсти. Що, реально дуже погано? Фух.
Мені наче хтось пернув в рота. Ммм. Вкусно.
Давай, щоб забути відкрий, будь ласка, кукурузу.
Та ні, ні, ні. Ну ти Ладно.
Горохова каша у нас є, давай відкрий кукурузу.
Добре. Так, дай відкривашку.
Коротше, що я вам скажу, друзі? Поверну назад до вас етикеткою. Свинина. Оця, оце параша повна. З хлібом, мені здається, воно як паштет, але паштет буває смачніший. Ну тут якась така текстура, ну вони це все загустили дуже великою кількістю желатину. Дуже великою кількістю желатину.
Щось я не зрозумів. А де юшка?
І... Без дюшки? Ні, ну виглядає непогано. Зараз я закінчу по свинині. Вони загустили це дуже великою кількістю желатину.
Вибачайте.
Дякую. Великою кількістю желатину, і через це ти от коли їси це, ніби як, ну, соплі. Кукуруза. Кукуруза у нас коштує 29,60. Це дуже дешево зараз.
Угу.
29,60.
Так.
Угу. Після цієї свинини.
Ну, нормальна така полежавша кукурудза. Вона просто чогось суха.
Ну, вона суха, ну, вона дешева завжди така. Ну, це сорт, мені здається, просто дешевший в виробництві.
Юшки немає, ну навіть юшки нема.
Чесно кажучи, за 29,60 нормальна кукуруза, ну, мені... Ні, звісно, смачно, коли вона прям солодка. Вон, Люся у нас фанат вообще кукурузи, зараз з'їси. А ну, сразу крикни щось там. Скажи, нормальна кукуруза. А? Ну, суховата, не бондюель.
Але солоденька.
Но да, но бувало гірше.
Так.
Реально бувало гірше, що ми дорожче брали.
Буває <clears throat> кормова і
Там верес буває, іноді вона прям добра, а іноді гірша, ніж ця. Ну, то есть,
Так, ну що?
нормально.
за 29,60 нормально.
Погнали по другій, по яловичині.
Фух. Ти впевнений?
Конечно. Ну треба, я ж кажу, треба оце от гамно оце все з'їсти, а тоді.
Давай, може, давай.
Не виділися, давай. Пробуємо це. Це у нас яловичина.
Ой, боже мой.
Ми її так само. Оп.
Блін, вона так... <laughs> Її навіть взяти не можна на виделку, блін.
Ну це пахне хоч більш-менш.
Ну це.
Та, блін, вообще.
Я тобі скажу, воно, ну, нормально. Нормально.
Угу. Текстура однакова.
Задоволення від такої їжі ти не отримаєш. Що то, що то.
Ну це можна їсти. Ні, ну це можна їсти, тому що тут прянощі нормальні. А тут якісь прянощі, що воно, блін, як, я не знаю, наче
Скажімо так, що одне, що друге, воно однаково, наче його вже хтось з'їв.
виригав хтось. Ні. Я це от реально, як, ну от, я можу це сісти і доїсти. Реально, якщо ще з макаронами, я доїм це. Я це в рот беру, і у мене обратний рефлекс рвотний якийсь з'являється. А от яловичина консервована, яка була у нас по ціні 45,90, на 10 гривень дорожче. Її я уявляю, як я в принципі можу з'їсти, хоча не дуже з великим задоволенням.
Куштуємо каші.
Куштуємо кашу горохову з свининою.
Гороху.
Навірно, от <laughs> оця свинина тут, да? Хоча тут якісь шматки, як там.
Ні.
Ребята, водичка була далі.
Ага.
Каша горохова зі свининою. Пахне добре?
<clears throat> 5% глядачів, що дивляться національну дегустацію, не підписані на канал. Ви що? Ану.
Каші можна, ну, каша хороша. Я її вже їв, вона навіть добріша за гречку.
Так тут же шматки м'яса. Коля. Да, тут більше м'яса. В гречці, я пам'ятаю, в гречці за тебе розумний вибір консервованій зі свининою, знову ж таки, м'ясо було менше.
Там
Чи там була яловичина?
не було м'яса, там було якесь барахло.
Чорті що.
Там, да.
Слухай, бомба.
Да.
Реально. Горохова каша коштувала у нас 46,70. Тобто, так само, як і це. Ну, знову ж таки, я вважаю, що краще взяти тоді банку такої горохової каші. Тут трошки м'яса є, але це м'ясо, це шматочки м'яса. Добрі спеції. Коротше, до оцих каш, АТБ розумний вибір, питань взагалі нема. За 46 гривень бомба. Ну реально, мені дуже подобається. Я вже
Хорош їсти, диви на нього.
Давай м'ясо розбавимо рибкою.
Ти вже рибою. Молодець.
Це у нас кілька яка в томаті чи не в томаті?
Да, в томатному соусі чорноморська кілька.
Коштувала у нас 27,40. Давай, відкривай.
Замечательно. Це ж та, що не розібрана.
А що таке розібрано, не розібрано?
Ну, є кілька розібрана, а є не розібрана. З головами, з усім лихом.
Я сподіваюся, що розібрано, бо я от чесно, я боюсь якось от консерви рибні.
Там, де голови є.
От.
Наче розібрано, да?
Покажи людям, що ми тут маємо.
Так, що ми тут маємо? Поковиряйся трошки. Виделочкою. А ну. Ось то я фото зробив. Що я? Давай. Пахне томатною пастою, але бачите, тут якась така.
О, вона А ні, не розібрана. Дивися, ось голова.
Блін.
Національна дегустація.
А все як положено.
І що, я прям з головою їсти?
Ну, хочеш, повиділуйся.
А ти як будеш їсти?
Ну, я на хліб кину, як є, да і все.
З головою?
З усім. Ти що?
Пахне нормально.
Ну, я кілька.
Да.
Ти що, не знаєш з головою? Це ж там все саме полезне.
Мікроелемент.
Оце, знаєш, є люди, які смокчуть рибу, смокчуть голову і розказують. Ой,
Ладно, я теж так само накладу.
ой, бля, фу.
Херня?
О, фу. На язик голова попала, вона гірка така.
Ну.
Я це гамно ніколи не любив, чесно.
О.
Ага.
Ще овсяночки, да, Діма?
Ні, я не можу. Ну, я не знаю, це.
Нормальна кілька, що ти виділуєшся?
Що?
Котикам.
Розказуй, блін, що нормально, що ненормально. Коля, там, блін, горіч одна суцільна і все.
Ну того, що голови лежать. Того, що голови кільки в томатному соусі.
Я навіть смаку не відчув вообще, ні томату, ні кільки, ні хрена. От я прям горошок замішаю зараз з куркою, буде.
О, який ти горошок з курки.
У мене досі я не можу навіть. Коротше, після кільки у мене оцієї.
З'явиться любов до свинини.
Ні, у мене знаєш який присмак? Наче я, коротше, нюхаю цей. Коли, коротше, коли батьки з села передали, коротше, картоплю, моркву, а ти десь під мойкою її закинув, воно там все запліснявіло, і потім в якийсь момент ти знаходиш її, відкриваєш цей пакет, і тобі оцей штин плесені дуже жорсткий в нос б'є.
Клей. Діма, на жаль, так. Баночка у нас якась второсортна.
Так, ти показав камеру? Горошок. Знову ж таки 29,60, так само, як кукуруза.
Але дивись, горошок уже з водичкою.
Ну да, я зніму. Опа.
Оцей уже тут розсольчику гарний.
Слухай, і він уже виглядає досить добре, бо коли поганий горошок, він такий дуже великий, дуже крупний. Що, добрий?
Хороший.
Угу.
Не в то горло пішов.
Реально добрий. Ну, не такий, що лопається, як ікра, знаєте, буває.
Ой, не починай.
Ні, ну знаєш такі горошки, які прям вообще бомбові.
То називається молодий.
Да. Але
Нормальний горошок?
буває гірший.
Конечно.
Буває гірший. Люся хоче теж попробувати. Тримай, Люся.
А ми тим часом скуштуємо м'ясо курки.
Блін, це, мені здається, буде бомба. Бомбічна.
А ну.
Клас. Курка клас. Ребята, курка у нас коштувала 57,20, ребята. Тут реально ціла банка м'яса.
З костями.
І, ну, з костями, ну, але, блін, дуже смачно. Мені дуже подобається. І от цей от бульйончик тут.
Ні, от я вже туди до бульйончика я не хочу якось.
Бомба.
Ну що, Дім?
Ребята, курку рекомендую, курку рекомендую. 57,20, тут куча м'яса. Я чесно думав, що там буде, ну, вообще херня якась, таке саме, як от свинина.
Ну да.
І
Десь кудись макарони викинуть і буде гарно.
цілу банку викинуть, це дві людини отак от. І тут прям куча м'яса. І дуже смачний оцей от бульйончик вони зробили. В общем,
Резюмуємо.
резюмуємо. Горошок. Кукуруза. За 29,60 жодних питань. Чудове, ну, типа, реально, дуже добре.
Навіть претензій нема.
Горохова каша вообще бомба. 45,90, 46,70. 46,70 каша горохова. Бомба. Курка
57,20.
57,20. Вообще відкриття для мене. Я прям реально, мені щось здається, що я її буду купляти. Ну, прям от, як ти кажеш, вірмишелі зварили на вечір і з'їли. Люсь, ти зараз попробуєш, тобі теж сподобається.
А оце навіть немає коментарів. Це.
З Колею трошки посперечаюсь, яловичину поставлю посередині, бо її більш-менш, в принципі, можна їсти.
Ні.
Ну,
Та ні, ну воно що то, що свинина, що яловичина, жована, пережована, таке гамно, ну.
да, просто що питання в тому, на що її купляти, якщо, знову ж таки, можна купити оцю от кашу, горох. Хоча, типа, якщо треба замішати багато, ну, ти звариш гарнір, то ти тоді горохову кашу не замішаєш. Коротше, я скажу так, якщо у вас не вистачає там, ну, от не вистачає 10 гривень, от все, от просто впритик, щоб до гарніра щось закинути. І у вас от, ну, 46 гривень тільки в кармані. Нормально, в принципі, можна, ну, це можна їсти. Я це уявляю, як я це доїм. Свинину вообще в жодному разі. Ну, це реально, от вони щось туди таке намішали, от Коля сказав, як пернули в рота. От реально їм вдалося намішати прянощі.
Це саме огидне, що можна.
Да, чи може воно там, типа, окремо один від одного, ці прянощі би нормально смакували, але все разом воно змішується в щось таке, ну це вообще вдихнуть нереально.
Да.
Кілька теж отстой, 7,40, це, ну, це викинуть. Це, ну, це тільки котикам віддати.
Це, ні, ну, якщо у вас є тяга до риб'ячих голів,
Там не то, що рибячий голів, просто горіч. От просто ти.
так це через голови.
Ну я поняв, я взяв, у мене там було майже все тіло, ну це просто горіч суцільна.
Правильно, то, що це кішки, говно і так далі.
Ну я поняв. Ну параша, коротше. Це лайно. Кілька лайно не беріть в жодному разі. От, це ми нарешті з'їли, Колян, я тебе вітаю.
Ми скуштували все, що ми змогли знайти в АТБ із...
Під торговою маркою «Розумний вибір». Це сама дешева продукція від АТБ.
Да.
От, так що дякуємо за перегляд. Сподіваємося, вам це було корисно. В наступному відео, Коля, знаєш, що ми будемо робити?
Що?
Я дам тобі 300 гривень.
Ага.
Ти мені даш 300 гривень.
Ага.
І ми підемо в магазин, і знаєш, що на тиждень будемо намагатися купити собі продуктів, щоб тиждень прохарчуватися.
Хай Господь милує.
Це я от тільки що таке придумав. Так що готуйся.
Добре.
Всім дякуємо за перегляд, Колян.
Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь.
І гарного вам всім настрою, не отруйтесь.